Вітаю всіх учасників міжвідомчої робочої групи. Сьогодні у нас шістнадцяте засідання і е, дуже приємно його розпочинати, оскільки фактично е, ми можемо зараз сказати, що це вже є друга, другий рік ми збираємося в такому форматі. Е, і те, що він постійно розширюється, я думаю, це тільки великий позитив для роботи цієї групи. Е, ми заснували програму четвертого липня, власне, за участі е, УДО, а шостого липня, власне, була заснована сама оця ось міжвідомча робоча група. Думаю, що не треба багато розказувати про те, скільки зроблено за два роки, скільки робочих груп зараз почало працювати, скільки рішень прийнято. Це все є, звичайно, у вас в документах, я дуже сподіваюся, є у вашій пам'яті, а також в перспективах розвитку на майбутнє. Тому хочу привітати всіх учасників групи, передати велике вітання і від президента, і, звичайно, від працівників адміністрації президента. Хочу нагадати, що, власне, головне завдання, яке ми ставили, розпочинаючи роботу два роки тому, це було вибудувати діалог між владою та засобами масової інформації і напрацювати, власне, ефективні рішення, ті, які будуть не просто на папері, а які будуть живими, які будуть працювати і, власне, покращувати оцей ось діалог між владою і ЗМІ. При тому, що, власне, міжвідомча робоча група – це не виконавчий орган, а дискусійна площадка, я хочу наголосити на тому, що вона показала свою ефективність в напрацюванні рішень, в напрацюванні досвіду, який, власне, зараз вже ми бачимо в дії. І сьогодні, власне, ви бачите в порядку денному вже кілька рішень, які приймалися з врахуванням людей з індустрії. Тобто мається на увазі, що влада приймала рішення, враховуючи думку індустрії, враховуючи думку медіаорганізацій, а також окремих їх представників, журналістів. Я дуже сподіваюся, що функції нашої міжвідомчої робочої групи будуть і надалі розширені, і з'явиться нове коло відповідальності, і буде працювати нашим членам ще більш цікаво. А також запрошую, користуючись цією нагодою, ті медіаорганізації, які, можливо, ще не з нами, відповідно долучатися до всіх ініціатив, які лунають власне, власне в межах міжвідомчої робочої групи, в межах робочих груп, які працюють над різними сферами, я маю на увазі і покращення законодавства, і так далі, а також, можливо, ініціювати якісь свої ідеї, ініціативи, які, звичайно, ми розглянемо і підтримуємо. Пропоную, власне, з огляду на вище сказане перейти до порядку денного. Я пропоную розпочати з Звіту робочої групи щодо сприяння, щодо сприятливого інвестиційного клімату, розвитку телерадіомовлення та індустрії преси в Україні. Власне, я хочу привітати учасників цієї групи. Їх напрацювання підтримав уряд. Кабінет міністрів погодився з пропозицією зменшити розмір ліцензійного збору за продовження ліцензії на аналогове мовлення. Йдеться про знижку майже на сімдесят відсотків. І ми дуже сподіваємося, що такий крок створить сприятливі умови переходу вітчизняних телекомпаній на цифрові стандарти мовлення. Які ще напрацювання має ця група щодо сприятливого інвестиційного клімату, розвитку телерадіомовлення та індустрії преси в Україні? Я прошу до слова розказати Олександра Крутіновича. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, ну, насправді хочу привітати всіх цією урочистою подією. І хочу сказати, так як проміжні підсумки того, що співробітництво органів державної влади, представників громадськості та медіа в рамках міжвідомчої робочої групи дозволило ефективно реалізовувати всі поставлені завдання. І зараз я наведу кілька прикладів цієї успішної роботи та досягнення конкретних результатів. Як діяльності нашої робочої групи щодо створення сприятливого інвестиційного клімату, розвитку телерадіомовлення та індустрії преси, так і, власне, діяльності Держкомтелерадіо в рамках виконання цих завдань і в рамках діяльності зазначених всіх груп. Ну, перше, хочу всіх в тому числі привітати з ось такою подією, що третього липня поточного року Верховною Радою було прийнято в першому читанні підготовлений проект закону України про суспільне телебачення і радіомовлення. Вперше за двадцять років незалежності України на виконання доручення президента було розроблено відповідний законопроект, який було схвалено урядом і направлено у Верховну Раду. І врешті-решт цей урядовий законопроект було прийнято, він відкриває двері для створення в Україні дійсно незалежного суспільного телерадіомовлення. Звісно, є багато нарікань, критики, зауважень, але ж скажу, що сьогодні це та база, на основі якої можна в подальшому вже виробляти конкретні механізми і вже переходити безпосередньо до роботи щодо створення системи суспільного телерадіомовлення. Друге важливе завдання, яке було вирішено, це, ще повторюся, це питання зменшення розміру ліцензійного збору за продовження дії ліцензії на аналогове мовлення. Це, по суті, усунення тієї несправедливості, яка існувала до цього часу і передбачала вкрай завищену плату для аналогових мовників на продовження ліцензії на аналогове мовлення з урахуванням того, що фактично воно буде існувати не більше двох років. Тому Чинне законодавство таким чином передбачило сімдесятивідсоткову знижку тим мовникам, хто бажає продовжити ліцензію до дві тисячі п'ятнадцятого або початку дві тисячі шістнадцятого року. Ну, відповідно до того моменту, коли вже по факту буде відключено аналогове мовлення. Це теж, як на мене, відновлена справедливість, і в тому числі завдяки наполегливій роботі міжвідомчої робочої групи та громадських організацій, які тут представлені, нам вдалося все ж таки переконати уряд і довести саме, запровадити таку справедливість, якої, на жаль, раніше не було. І, власне, всі телерадіомовники, які бажають подовжити ліцензію, можуть ну, вже на сьогодні звертатися до Нацради і розраховувати саме на такий порядок оцінки вартості ліцензії. Далі. Виконано важливе завдання щодо покращення доступу громадян України до інформації. Як ви знаєте, у Верховній Раді вже у другому читанні повинно було розглядатися питання проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів у зв'язку з прийняттям закону України про інформацію та закону України про доступ до публічної інформації. Фактично повинна була слухатися урядова редакція з, з деякими змінами, напрацюваннями громадськості. Я думаю, найближчим часом вже на, ну, з перших пленарних засідань Верховної Ради у другому читанні буде прийнято цей важливий законопроект. Як ви пам'ятаєте, так само редакція цього законопроекту розглядалася на засіданні міжвідомчої робочої групи, розглядалася на засіданні Кабінету міністрів, було схвалено, внесено у Верховну Раду, прийнято конституційною більшістю це рішення і відповідно відправлено на підготовку до другого читання. Якщо згадати трохи історію. Так, що стосується виконаної роботи з удосконалення доступу осіб з вадами слуху до аудіовізуальної інформації. Це дуже непросте і таке важливе соціальне питання. Ми вперше запропонували нашому законодавцю, законодавцю на законодавчому рівні встановити частку, обов'язкову частку у загальному обсязі мовлення, офіційних повідомлень, кіно, кіновідеофільмів, передачі програм, адаптованих для сприйняття особами з вадами слуху, шляхом субтитрування або перекладу на жестову мову. Ми виходили з того, що це обов'язково мати, має бути не менше як п'ять відсотків у добовому відрізку з сьомої до двадцять другої нуль нуль. На жаль, ще зазначений законопроект Верховною Радою не розглядався, хоча його було внесено у Верховну Раду. Так, далі важливий було підготовлено разом зі спілкою журналістів, а також в рамках наполегливої непростої роботи в рамках міжвідомчої робочої групи підготовлено проект закону про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Ви знаєте основні напрями цього реформування, які були майже одноголосно підтримані всіма учасниками цього процесу. Ну, ми його відповідно внесено на розгляд Кабінету міністрів, ну і чекаємо на, на схвалення, але ж є об'єктивні труднощі в зв'язку з тим, що його виконання потребує значного бюджетного фінансування. Далі, спільно з Українською асоціацією видавців періодичної преси ми наполегливо працюємо над розвитком роздрібної мережі продажу друкованої продукції. По-перше, треба забезпечити виконання існуючих нормативів з мінімального забезпечення сіл, селищ та міст такими кіосками, гарантій захисту від знесення, а також запровадження комплексних реформ для полегшення процедури відкриття нових точок реалізації преси. Так само непросте, дуже непросте питання, яке для того, щоб комплексно його вирішити, безумовно, стикаються інтереси всіх органів влади, як на центральному, так і на місцевому рівні. Ну і, безумовно, особливості кожного населення пункт, пункту, їхні правила, їхнє місцеве регулювання і так далі, і так далі. Тому було прийнято рішення підготувати відповідні зміни до чинного законодавства. І е, сьогодні, ну, фактично ми виходимо на другий етап розгляду пропозицій, які надійшли від громадськості, і е, ми опрацьовуємо разом з Українською асоціацією видавців періодичної преси вже конкретні пропозиції, конкретні ідеї, як нам полегшити відкриття, відкриття місць, точок продажу друкованої продукції, в тому числі преси та книжкової продукції. Ну і, безумовно, ми не стаємо осторонь процесу питань, спрямованих на захист професійної діяльності журналістів, а саме що стосується визначення механізму запровадження єдиної всеукраїнської прес-карти, внесення відповідних змін до сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу України, ну, розгляд і допомогу у вирішенні питань, пов'язаних з резонансними справами щодо перешкоджання професійної діяльності журналістів. Тому можна, от, враховуючи ті, ті позитивні напрацювання, конкретні результати, можна зробити висновок про те, що сама міжвідомча робоча група дала сьогодні нам можливості і організаційний механізм швидкого опрацювання разом з представниками громадськості, з іншими представниками органів виконавчої влади всього комплексу питань, змін до чинного законодавства та полегшення роботи журналістів. Тому хочу подякувати від себе, від імені Держкомтелерадіо, всіх учасників цієї важливої роботи. Ну і в свою чергу запевнити в тому, що ця робота буде продовжена. Я думаю, що наступні півроку ми так само плідно попрацюємо, як попередні. Дякую за увагу.
Рухаємось далі. Чи є якісь коментарі з приводу, власне, роботи цієї групи? Далі, рухаємося тоді. Далі. Незалежна асоціація мовників, яка є активним учасником, власне, робочої групи, про діяльність якої тільки що розповів пан Олександр, виступила з ініціативою обговорити тему піратства в сфері телебачення. Я знаю, що в асоціації є пропозиції щодо протидії цьому явищу, які, власне, підготовлені в презентації. Але перед тим, як передати слово Катерині Мясниковій, я хочу лише додати про те, що дев'ятого квітня цього року з метою вдосконалення захисту прав інтелектуальної власності президент України зробив низку доручень. І, власне, зокрема, Державній службі з інтелектуальної власності, Міністерству освіти і науки, а також ем ве ес було доручено підготувати законопроект, який вдосконалить діяльність правоохоронних органів у сфері боротьби з порушенням прав інтелектуальної власності. Тобто я веду до того, що буде цікаво послухати в тому числі і, власне, учасникам міжвідомчої робочої групи, не тільки громадським організаціям. Прошу, Катя.
Дякую. Власне, дійсно, ми дуже вдячні за участь в робочій групі, присвяченій саме проблемам індустрії, тому що підтримуємо таку думку, що журналістам добре працювати в добре організованій і вільній індустрії. І питання піратства – це найбільш болюче питання індустрії сьогодні, тому що воно наносить багатомільйонну шкоду, в першу чергу, державі і, без сумніву, легальні, легальним виробникам контенту, до яких ми відносимо і українські телеканали, і кіностудії, і продакшн, і інші компанії, що платять податки, надають роботу і, власне, не можуть захиститися самостійно від цього явища. Найбільш поширеними формами піратства є надання законного доступу до контенту через супутникові мережі, розповсюдження, незаконне розповсюдження контенту через мережі інтернет, нелегальне поширення іноземних каналів мовлення або окремих видів контенту у кабельних мережах. І, власне, на сьогоднішній момент піратство набуло вже організованих і е, системних дій, відповідно, е, воно зараз лежить поза межами е, можливості самостійного захисту правовласників і потребує активного залучення орган... правоохоронних органів і е, різноманітних органів державної влади. Ми розуміємо, і оскільки достатньо давно вже, і, власне, за дорученням голови нашої робочої групи займалася вивченням цього питання, ми розуміємо складність питання піратства для всіх, хто залучений до боротьби з ним, тому що це є високотехнологічні дії, до якого залучені <clears throat> українські і іноземні громадяни, які, власне, формують таку тіньову мережу людей, які працюють над розповсюдженням такого виду послуг. І, власне, чому ми просили винести це питання на розгляд міжвідомчої робочої групи на цьому рівні, тому що наразі ми бачимо, що подолання піратства потребує об'єднання зусиль індустрії і правоохоронних органів, тому що з одного боку правовласники мають знання про те, яким чином організоване піратство, які сторони, які технології задіяні до нього. З іншого боку, вони не мають повноважень і можливостей долучатися до боротьби самостійно. Відповідно, нам потрібно таке поєднання повноважень і знань для того, щоб подолати це явище.